Чому краплі Бар'єр Ультра не працюють? Розбираємось. Краплі можуть не спрацювати, якщо їх використовувати не за інструкцією. Найперше, що треба знати, краплі Бар'єр Ультра використовують тільки для собак. Для котиків підходить серія Бар'єр Супер. Після того, як обрали краплі, необхідно розрахувати кількість препарату згідно з інструкцією. Наголошуємо, обов'язково читайте інструкцію перед використанням будь-якого препарату. Наступним кроком наносимо краплі саме на шкіру, розсуваючи шерсть в місцях, недоступних для злизування, на холку або вздовж хребта. Якщо препарат наносити на шерсть, він не спрацює. Далі важливо пам'ятати, не купайте улюбленця протягом 3 днів до та після обробки. Також зауважимо, при використанні крапель необхідно звертати увагу на діючі речовини, які необхідно чередувати, адже може виникнути звикання, через що препарат може не спрацювати. І головне, рекомендуємо обирати комплексний захист для улюбленця, адже не один препарат не гарантує 100% захисту.